Radio UA Chicago.
Україна 24 лютого готувала удари по Москві, але скасувала їх на прохання США. За даними видання Washington Post, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов наказав одному зі своїх офіцерів готуватися до масованих ударів з використанням всього, що є у ГУР.
Як шкода, що цього не відбулося, але, напевно, були на то причини, і частково їх пояснив глава Офісу президента Михайло Подоляк, який сказав, що Україна не планувала завдавати удару по Москві в річницю війни. Ми всі знову спостерігаємо дивну медіасенсацію. У річницю війни Україна планувала вдарити по Москві щосили, але партнери змусили її змінити рішення. Конспірологічно повідомили авторитетні американські ЗМІ. Звичайно, без подробиць та логіки, і тому у мене виникає просте запитання: навіщо нам це було потрібне? Яке завдання має вирішити така одноразова акція? Чи змінила вона б перебіг війни? Чи змусила росіян бігти? Зняла б потребу у зброї? Пише радник глава Офісу президента, і, напевно, що відповідь ні. А як вважаєте ви, дорогі колеги, чи дійсно це би щось змінило? Тому що, з одного боку, це настільки було би, знаєте, егоїстично приємно для кожного з нас, коли по Росії вдарили би вся авіація, всі ракетні запаси, які ми мали, але з іншого боку, усвідомлюючи те, що це питання ніяких і завдань не вирішило, то навіщо нам це було потрібно?
Я коли читала цю новину, у мене були дуже змішані відчуття, тому що я розуміла, наприклад, чому Європа, в принципі, боялася такого нашого поступку, проте, а чому би ми не могли завдати ракетних ударів по Росії? Ну, тобто, чому їм можна це робити, Росії по Україні, а нам у відповідь ні?
З деякими нашими партнерами є домовленості, що вони надають нам озброєння, важке озброєння, але при умові, що ми не будемо виходити за межі нашої країни в плані ударів. А з деякими партнерами таких домовленостей нема, але стосовно Штатів, тому що, судячи по тому повідомленню, яке з'явилося, вони відіграли ключову роль в цьому. А від Штатів ми все ж таки дуже сильно залежні, це та країна, яка нам чи не найбільше допомагає. Тому так дискусійно. Можливо, наші слухачі, наші радіослухачі знають, потрібно було чи не потрібно випускати всі ракети по Москві.
Radio UA Chicago.